Права та обов'язки на стаціонарному блокпості за постановою К М У номер тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Що можуть робити військові поліція на блокпості? один. Перевіряти документи у осіб, паспорт, водійське, документи на транспорт, вантаж. Друге. Оглядати транспорт, багаж, вантаж, але за процедурою, недовільно. Третє. Обмежувати чи забороняти рух людей і транспорту на певний час чи на певній території. Четверте. Затримувати осіб чи транспортні засоби з передачею до правоохоронних органів. П'яте. Контролювати перепустки для в'їзду, виїзду із зон, де діє особливий режим, що вони не мають права діяти поза межами території воєнного стану, вимагати гроші, хабарі чи вилучати речі без документування, порушувати гідність чи застосовувати катування, проводити обшуки без складання актів чи протоколів, продовжувати утримувати людину без передачі в органи, поліцію, С Б У. Чому ці правила прямо не поширюються на мобільні блокпости? Перше. У законодавстві є тільки блокпост стаціонарний. Друге. Мобільний блокпост – це жаргонна назва пересувного К П П, яку вживають З С У, ТРО, поліція. Третє. Оскільки юридичного визначення немає, його діяльність регулюється тими ж нормами, що й загальний контроль поліції чи військових, наприклад, стаття тридцять два тридцять п'ять Закону про національну поліцію. Четверте. Тобто формально мобільний блокпост, шіураж, патрульна перевірка з елементами блокпоста, але без спеціального статусу, прописаного у постанові тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Висновок. На стаціонарних блокпостах діє чіткий порядок, закріплений у постанові. На мобільних блокпостах немає спеціального закону, тому застосовуються загальні повноваження поліції, військових. Це слабке місце з точки зору законності.